Хом'як каже привіт. Ніхто не чекав, але я, як і обіцяла, почала перечитувати «Голодні ігри», і сьогодні буду обговорювати першу частину «Голодні ігри» та різні цікавинки, які нам не показали в фільмі. Загалом я із задоволенням перечитала першу частину, я згадала, що мені Катніс як оповідач дуже подобається, тому що, незважаючи на її вік, вона так багато всього пережила, що інколи навіть забуваю, що їй всього 16 років. Вона прямолінійна, завжди відверто висловлює свою думку, навіть якщо ця думка доволі така контроверсійна для позитивного персонажа. Тому цю історію від неї було дійсно цікаво читати. Якщо порівнювати книгу та фільм, то загалом, суто на мою думку, адаптували дуже непогано. Але є, звичайно, певні моменти, які або взагалі не включили, або якось видозмінили. Давайте про них поговоримо. В мене є лише одна серйозна претензія до фільму. А саме, фільми абсолютно проігнорували і не показали нам те, що в кінці першої частини Піта втратив ногу і носить протез. Це настільки важлива деталь, що коли я вперше читала книгу, в мене просто щелепа відвисла. Я була в шоці. Тому я відверто обурювалась тоді, і зараз в мене доволі схожі емоції через те, що це не включили в фільм. Під час ігор Катніс також втрачає слух у лівому вусі, але після перемоги їй його відновлюють. А от ногу Піти врятувати не вдалося. І це насправді додає стільки реальності, стільки значення в цю історію. Я вичитала, що в фільмах вирішили від цього відмовитись, тому що актору Хатчерсону довелось би носити протез, і це було б незручно. Проте це настільки ключова деталь, що я все одно з цим рішенням не погоджуюсь. Це ще важливіше, зважаючи на події наступної книги, тому що Піта буде знову приймати участь в квартальних голодних іграх як трибут, і які його шанси, знаючи, що в нього протез. Загалом в фільмі показали, що голодні ігри – це якби не жарти, і ми бачили доволі багато травм, але не включити головну з них Criminal Offensive Side-Eye. Не погоджуюсь. По суті, це моя така основна претензія до фільму, бо наступні відмінності, вони такі більш точкові і не настільки глобально впливають на сюжет, вони більше додають якогось контексту або домальовують цей світ, роблять цю історію такою більш насиченою. Наприклад, в фільмі не настільки глибоко розкрили оцей любовний трикутник Гейл, Катніс, Піта і взагалі їх відносини, тому що на початок історії виглядає так, наче всі ці персонажі, вони на одному соціальному рівні або фінансовому рівні, хоча це взагалі не так. Катніс насправді постійно думає про те, наскільки вони з Пітою абсолютно різні. І це проявляється в якихось таких маленьких моментах, але це те, що постійно ментально на неї давить. Катніс живе в найбіднішому районі Дістрикта, і по суті вона з 12 років сама кормить сім'ю. Вона з дитинства почала полювати, збирати різне їстівне в лісі, просто щоб її сім'я не голодала. А момент, коли Піта кидає хліб їй, то це був один з найскладніших моментів її сім'ї. Піта він не з такої сім'ї, як інші, він з багатої. По суті, в його батьків є бізнес, в них є пекарня. Вони обслуговують найбагатших людей в Дістрикті. Ну і по суті вони не купаються в якихось розкошах, але до такої бідності, в якій живе Катніс і її сім'я, їм далеко. Піта ніколи не голодував, в нього завжди були там речі першої необхідності, одяг і так далі. Під час ігор Катніс чітко розуміє, що для Піти ліс – це щось таке незнайоме, небезпека, а для Катніс ліс – це, по суті, рятівник. Тому, навіть знаючи, наскільки Піта добрий, вона все одно думками постійно поверталась до Гейла і думала, наскільки вони схожі. І хоча Катніс ніколи відверто не вказувала на те, що в неї є якісь романтичні почуття до Гейла, але вона постійно порівнювала його з Пітою і погоджувала, що Гейл їй набагато ближче. В той час як Піта – це нагадування про жахіття голодних ігор. Ще є два такі основні моменти в розрізі фільм та книга. Перший – це мутанти. Зрозуміло, що це щось таке створене суто в лабораторії для голодних ігор, але в книзі це було гірше, бо ці мутанти, вони мали характеристики павших трибутів, і в якийсь момент Катніс навіть подумала, чи не використали якісь справжні частини їх тіл в тілах цих тварин. А також у фільмі якось на цьому не зосереджувались, і це, можливо, така деталь більш важлива для наступних частин. Але в Капітолії Катніс впізнає дівчину з прислуги, їх називають Евокс, це зрадники, яким прибирають язика, якщо так м'яко сказати. Так от Катніс з Гейлом бачили цю дівчину колись в лісі, як та тікала з хлопцем, але, на жаль, не втекли, бо Капітолій до них дістався. В книзі це така невелика деталь, але вона важлива, тому що вона розширює світ, який сприймає Катніс. В книзі також є дуже багато символізму. Зокрема, один з таких на поверхні – це пін Катніс, а зокрема саме ця птиця. Адже ця птиця – це такий собі злий жарт над Капітолієм. Цих модифікованих пташок почав використовувати Капітолій, щоб підслуховувати і записувати розмови повстанців під час війни. Але коли повстанці це зрозуміли, то вони почали при пташках вказувати ту інформацію, яка була вигідна їм. Капітолій, дізнавшись про це, намагався винищити цих пташок, але в них не вийшло. Для Катніс ця пташка – це також такий особистісний момент, тому що ці пташки відомі тим, що вони можуть відтворювати голоси. Але вважається, що вони це роблять тільки якщо голос дуже гарний. А у батька Катніс був саме такий, і часто пташки могли відтворювати його голос, коли він співав. Ще доволі такий цікавий символізм, доволі іронічне, це те, що в Капітолії буквально після проїзду на колісницях всі починають Катніс називати дівчину в вогні. І перше ж поранення, яке вона отримує в іграх, це опік від вогняної кулі. Іронічно. Також ми в фільмі бачимо цей знак, але його як так до кінця не розкривають в першій частині. В книзі пояснюється, що це такий старий і рідкісний знак саме Дістрікту 12. Він означає вдячність, повагу, а також прощання з тим, кого любиш. Також в фільмі стає зрозуміло, що два переможці в голодних іграх – це прям, ну, такий нонсенс, але насправді з самого початку стає зрозуміло, що 74-ті голодні ігри, вони доволі нестандартні. Наприклад, Катніс – це перший волонтер з 12-го дістрікту, ще такого там ніколи не було. По суті, Катніс і Піта вперше як трибуту 12-го дістрикту справили таке прям незабутнє враження на глядачів. І вони тримались разом, що не характерно не лише для трибутів 12-го дістрикту, а для трибутів загалом. Але, звичайно, що вся ця історія з нещасними закоханими з 12-го дістрикту – це вже точно новинка. В фільмі після загибелі Ру ми дізнаємось про те, І, по суті, бачимо такі сцени, де відбувається таке собі повстання в Дістрикті 11. Але в книзі ми все відслідковуємо через Катніс, тому ми про таке взагалі не можемо знати. Але в книзі цей Дістрикт показує свої відчуття по-своєму. Адже вони відправили Катніс свій хліб, тобто хліб свого дістрикту, і це теж щось таке, що відбулось вперше, адже це вперше дістрикт відсилає якийсь подарунок не своєму трибуту. Щодо подарунків, то це теж такий цікавий момент в книзі. Всі подарунки в фільмі, які відправляв Гейміч Катніс, він підписував якоюсь фразою. Але в книзі це було насправді набагато цікавіше, тому що ніякого листування не було. По суті, це були такі розумові ігри між Катніс і Геймічем, де він подарунком або відсутністю подарунка на щось їй натякав. Наприклад, протягом перших декількох днів в «Голодних іграх» Катніс не могла знайти ніде воду, і вона була доволі зневоднена. Але Гейміч не прислав їй навіть крапельку води. І Катніс не розуміла, чому він її ігнорує і нічого їй не присилає. А пізніше вона додумала, що якщо він її не шле, значить, вона дуже близько до води. І вона дійсно її знайшла. А також саме подарунками Гейміч спрямовував Катніс грати і підтримувати всю цю історію закоханих з 12-го дістрикту. Також книга дає більш вичерпну відповідь, чому взагалі розробники ігор, зокрема 74-х, дозволили залишити аж двох переможців. Чому б не дозволити їм з'їсти ті ягоди і завершити все на такій трагічній ноті? Ну це просто було б пік просто цих ігор. Але вони вирішили залишити аж два переможці. Чому? В книзі ми читаємо, по суті, думки Катніс, і в якийсь момент вона розуміє, що переможці мають бути. Бо якщо їх не буде, то ці голодні ігри зіграють злий жарт з самими організаторами. Вони не досягнуть своєї мети, вони розчарують Капітолій, і, по суті, вони самі можуть понести якесь покарання. Причому це може бути доволі повільне і болюче покарання. Таке, що можуть транслювати на всі дістрикти, і щоб уникнути цього, вони не могли дозволити собі взагалі бути без переможця, і тому дозволили аж двох. Катніс просто вирішила зіграти на цьому припущенні і виграла, ну, якщо можна так сказати. Загалом, коли я читала цю книгу, в мене постійно було таке питання в голові: а що якби? А що якби замість Піти обрали, наприклад, Гейла? А що якби на наступних іграх знову обрали Прім? І так далі. Насправді це дуже цікаво накидувати такі ідеї. Також я думала ще про те, що в фільмі дуже транслюється така ідея, що насправді це Катніс врятувала Піту, але після прочитання книги в мене є дещо інше враження. По суті, з самого початку Гейміч подає таку просту, але геніальну ідею, це те, що щоб виграти голодні ігри, треба подобатись людям. А у Катніс цим, ну, не дуже в неї це виходить. Загалом у неї була непогана оцінка, і, в принципі, її інтерв'ю з Цезарем пройшло краще, ніж вона навіть сподівалась, але навіть вона розуміла, що на інтерв'ю вона показала себе такою, ну, простою поверхневою дівчиною, такою хохотушкою, яка просто крутиться в платті. Окрім того, що була знову ця тема «дівчина в вогні», вона нічим більше публіці таким глибоким не запам'яталась би. І саме Піта дав їм зі старту дуже велику перевагу, а саме оця от історія кохання і те, що Катніс стала такою бажаною. Тому, якби не це, Насправді не факт, що Гейміч би зміг щось у спонсорів Катніс і вибивати. Тому я б дала таку левову частку перемогу також і Піті. Тому, незважаючи на те, що книгу добре екранізували, все одно є ще купа таких моментів і деталей, які в фільм не включили, а в книзі це дуже цікаво почитати. Якщо хтось знову перечитує «Голодні ігри» або просто хоче їх обговорити, то пишіть, бо в мене насправді ще дуже багато всього, чого мені хочеться сказати, і хочеться з кимось поговорювати це, ну, бо книжка реально цікава. А на цьому в мене все. Я буду читати наступну частину, ось тут вона в мене стоїть. Ну, тому на сьогодні все. Там я кажу пока.